ТОП-3 неймовірні фільми, які ви обов'язково маєте подивитися цієї осені. Прянощі та пристрасті — це тепла історія індійської родини, яка відкриває ресторан у французькому містечку. Вони стикаються з конкуренцією витонченої ресторанної кухні навпроти, але саме через зіткнення культур створюється щось нове. Фільм про їжу, кохання та про любов до своєї справи, яка може об'єднувати людей. Мачуха — зворушлива драма про жінку, яка намагається стати частиною життя дітей свого чоловіка, навіть попри недовіру та ревнощі їхньої рідної матері. Це фільм про стосунки, біль і силу любові, яка здатна об'єднати навіть у найскладніші моменти. Цей фільм 100% чіпляє за серце, а ще там показана атмосфера осені і неймовірні образи Джулії Робертс. І, звичайно, Осінь у Нью-Йорку. Це тепла романтична історія про зрілого ловеласа Вілла та юної тендітної Шарлотти, яка, на жаль, смертельно хвора. Їхнє кохання розгортається на тлі золотої осені у Нью-Йорку з парками, вогнями та затишною атмосферою міста. Це чуттєва історія кохання та ідеальний фільм для осіннього вечора. А ви підписуйтесь і діліться в коментарях своєю підбіркою.